Доброго вечора, друзі. В четвер виходжу в прямий ефір на Фейсбуці, потім знову закину це відео на YouTube, на мій канал «Історії з Нарнії», прошу підписуватися. Завтра річниця, чергова річниця Берестейської церковної унії. Це не пересічна подія в історії України. Це дійсно те, що могло нас не наблизити до Європи, а зробити Європою, і, можливо, ми би не мали жодних відносин з московитами в майбутньому. Це був колосальний шанс для України стати частиною Європи. тисяча п'ятсот дев'яносто шостий рік, місто Берестя, українське місто Берестя, так зараз це Брест, було підписано унію з Римо-католицькою церквою. І це створило фактично греко-католицьку церкву. Чому важливість цієї унії, в чому вона була? Річ у тому, що е, декілька років перед тим Москва, яка зміцнювалася з року в рік, не дивлячись навіть на поразки Івана Грозного, але при його наступнику Борису Годунову, який не був царем ще, а правив від імені його сина, якого назвали Тішайший, так, е, Росія почала, так би мовити, підніматися з колін, як то кажуть. Так? І вони, вони влаштували в себе патріархат. Давши великий, великий хабар Константинопольському патріарху Єремії другому, було створено абсолютно незаконне об'єднання, яке дістало назву Московського патріархату. Це була чистою, чистої води виклик всьому цивілізованому світу. Воно, московська політична і релігійна діяльність завжди була викликом всьому цивілізованому світу. Наші єпископи, наш митрополит, вони прекрасно зрозуміли, яка вже загроза тоді йде з боку Москви. Крім того, саме положення українців в Речі Посполитій, особливо православних українців, воно, скажімо так, було не зовсім правомірним, не зовсім відповідним до кількості населення, до якості, до того, як платили податки і так далі, як воювали за свою батьківщину. Ось. І саме оця ситуація привела до того, що повстало питання об'єднати українську церкву з Римом. Якщо говорити про загальне тло, то шістнадцяте століття – це була епоха реформації і контрреформації. Можливо, ви чули за Мартіна Лютера, так? Коли половина Європи відійшла від Римського престолу і стала протестантською. До речі, протестантські рухи були дуже розвинутими і в нашій державі. Взагалі, відверто кажучи, Україна шістнадцятого століття, вона нічим не відрізнялася ні по рівні культури, ні по рівні соціальних якихось там інтересів, життєвих стандартів від Німеччини там, чи Австрії, чи Польщі. Ми фактично були в Європі, але треба було це записати на папері. Спроби приєднатися до Римської церкви або до Європи робилися ще за короля Данила. Так, коли він е, посилав в Ліон, в перший Ліон, на перший Ліонський собор в тисяча двісті сорок п'ятому році свого, свого архієпископа, так, Акеровича. Потім вони постійно ці спроби повторювалися, але все якось, все хтось щось не давав, все не виходило. І ось нарешті мало би вийти. Українські єпископи, так, вони е, прагнули одного, що, по-перше, вони мали право засідати в Сенаті Речі Посполитої, як князі церкви, так як це мали можливість засідати католицькі єпископи. Так. Вони також хотіли е, абсолютно відірватися від небезпеки нової з Москви, вони це розуміли. Так? Вони прагнули, е, щоб перестали бути з боку польського населення і польських урядовців, особливо на Західній Україні, яка вже декілька століть перебувала в складі королівства польського, щоб припинилися утиски і так далі. Одним словом, цілі були благородні. Цілі були благородні, і процес унійний почався. Його ініціатором виступив львівський єпископ Гедеон Балабан. До речі, дуже цікава особистість, він, він походив родом з Албанії, так, і емігрував до України. От. До речі, в середовищі українського духовенства і не тільки було дуже багато людей, які емігрували з балканських країн, з країн, які захоплені були Османською імперією. Бачите, як колись було? Колись в Україну їхали, а не з України, з Європи. І тут жили. Я вже мовчу, скільки німців охоче селилося на наших західноукраїнських теренах. І ось Гедеон Балабан, львівський єпископ, він виступив ініціатором, був надзвичайно розумною людиною, і ще в шістнадцятому столітті, вже в шістнадцятому столітті перший виступив за відміну Пасхи. Не свята, а освячення Пасхи. Він вже тоді вважав це трошки примітивним звичаєм, який не має нічого спільного з християнством. І є декілька документів, де він е, наказував своїм воякам, так, на, на Пасху приїжджати в якісь навколишні зі Львовом села і просто розганяти тих, хто святили хліб, там, ковбасу і так далі. Бачите, що ми до сих пір, до сих пір святу, свячимо Пасху і те, що ну, там, хліби, там, ковбаси і так далі, але, напевно, мало де в світі хто що це робить. Це дійсно трошки мало спільного має з святом Воскресіння Христа. Але менше з тим. Єпископи зібралися, було, процес тривав сім років. Сім років. Най, найголовнішим питанням було, щоб їх підтримав некоронований король України Константин другий Острозький, про, про якого я вже колись казав в своїх попередніх передачах, але про нього можна буде записати цілу передачу. Це була найбагатша людина Європи, так? Він був багатший від всіх королів Європи, крім іспанського короля Філіпа другого і банківського дому Фугерів німецького.
Король, не знаю, там, Речі Посполитої, Угорщини, вони були бідніші від цієї людини. Він був страшно багатим чоловіком. І єпископи, і митрополит хотіли, щоб він їх підтримав. І так він підтримав їх. Він підтримав їх. Ну, звичайно, людина, яка має власну армію в дванадцять тисяч людей, так, і причому контролює ще всіх решта і князів, і графів, і кого завгодно, так, він також підтримав. Але оскільки гординя в Константина Острозького була значно більша навіть від його капіталів, потім він відмовився підтримувати унію з чисто з особистих причин. Тому що він хотів це робити так, як він хоче. На тих засадах, яких він робив. От, тобто тут ми вже знову бачимо цю ідею, коли йде якесь добре діло, а українці між собою що? Починають сваритися. І коли унія вже була в стадії підготовки, коли єпископи на чолі з митрополитом Рогозою поїхали до Риму, так, до папи Григорія, і папа визнав, що він приймає під свою руку українську церкву. Ми не говоримо українську греко-католицьку церкву в розумінні Західної України. Ми говоримо про всю українську церкву. Всю. Так? І тоді Острозький почав протидіяти і намовляти козаків воювати єпископські маєтки. Так виникла легенда про національно-визвольну боротьбу Северина Наливайка проти польських загарбників. Ну, це радянські люди так придумали. Насправді це було нічим іншим, як е, спроба Константина Острозького помститися єпископам, які уклали унію. Так, і він натравив на них брата свого духівника, Дем'яна Наливайка, до речі, непоганого полеміста і письменника. А цей бідний Северин був закоханий в одну з племінниць Острозького. Ну, і розумієте, і хотів, не знаю, що він хотів, звичайно, він був не князь, не благородний, він не міг одружитися в ній. Але якось, видно, отак хотів вислужитись. От вам і національно визвольна боротьба. До речі, ці всі національно визвольні боротьби і війни козаків, вони заслуговують багато окремих передач. Тому що якщо ми повинні зрозуміти одне, якщо їх популяризувала Москва і московська історіографія, значить не все так чисто і з тими козацькими війнами, і з тими козаками. Ось, унія була укладена, так, тисяча п'ятсот дев'яносто шостий рік. І відразу вся Україна мала відійшла до, до, до Риму. Але, знову ж таки, Острозький і козаки, вони зброєю в руках противились цьому. І цей процес тривав дуже довго. Навіть сам Гедеон Балабан відійшов від унії, бо теж його его було зачіплене. Ох, як мені це нагадує нашу Україну. Ох, як ми любимо один одного в най- найтяжчі часи.
Просто чубити і чубити і чубити. І закінчилося все цим, що, що замість того, щоб вся Україна стала католицькою, греко-католицькою, тому що обряди і все збережене. Скажіть, будь ласка, чи ви можете на око відрізнити православного священника від греко-католицького? Ні. Колись можна було, бо греко-католицькі не носили борід. Зараз прийшла знову мода, всі носять бороди. Ну таке. Ось, не можна відрізнити було. Але сама основа, що церква підкоряється Риму, що визнає догми католицької церкви, що йде прямий діалог з всією Європою, це є греко-католицька церква. Греко-католицька церква поставила би хрест на домаганнях Москви якимось чином боротися за права нерускоязичних, бо тоді ще не було рускоязичних. Богдан Хмельницький їхав на перемовини з, з московськими боярами з перекладачем. Вони знав, що вони там бельмакають. І якщо би оце все вдалося, постав би такий кордон між нами і Москвою, що я впевнений, що ми би ніколи в житті навіть би близько не чули, хто ті московити. А московити не захищали би православних братів, так як тепер захищають рускоязичних. Все закінчилося печально. В тисяча шістсот двадцятому році, такого теж ще не було, гетьман Сагайдачний, якого я дуже поважаю за його військові таланти, він фактично сам відновив е, православну митрополію, тобто не греко-католицьку, а православну, освятивши нового митрополита Київського православного, який залежить від Константинопольського патріарха, Феофана, так здається. Ось, і Сагайдачний з його могутнім сорокатисячним військом просто поклав кінець, так, розширенню греко-католицької церкви далі по всій території Речі Посполитої. І вона поволі-поволі почала скочуватись. Тепер далі. Багато хто з радянських всяких вчених говорить, ой, та то все одно полонізація, та католизація. Ех, це не витримує жодної критики. Західна Україна була в складі Королівства Польського, так? Скільки років? Майже чотириста. Так? Потім, коли прийшла Австрійська імперія, відродила, відродила королівство Галичини і Володимирії, так все одно поляки становили більшість. Скажіть, будь ласка, багато з нас полонізувалося? Багато нас стало католиками, римо-католиками? Греко-католицька церква на Західній Україні зберегла в найбільшій чистоті український народ, українські думки, український дух, українську силу і українську мову. Так? Православна ж церква, яка була корумпована московитами після козацьких воїн Хмельницького і його наступників, стала просто нічим. Стала от тим, чим ми, що ми називаємо московським патріархатом. Відродження сучасної е, цієї православної церкви України є, звичайно, великим явищем. І томос українсь-, у цій православній церкві це є добре, це добре. Але все одно ми повинні шукати якогось шляху, щоб ті церкви було побільше Бога, поменше політики, так, і жодних московських попів. Берестейська унія чотириста двадцять шість років тому мала дати нам не вікно, а браму до Європи. На жаль, вона не, не спрацювала на всі сто відсотків.
Як ви думаєте, ще на завершення, тисяча вісімсот тридцять восьмий рік, коли е, греко-католицька церква була дуже сильно поширена на правобережній Україні, що зробив Микола, Микола Перший, так, імператор Росії, коли добрався нарешті до церковних справ? Він зразу заборонив греко-католицьку церкву на правобережній Україні. Отак відділяйтеся, де, от подивіться, де менше греко-католиків чи католиків, там тим більший вплив Росії, російської мови і руського міра. Тепер просто собі зрозумійте ще один наостанок, що би було, якби ідея унії з Римом вдалася. Ми була би інша нація, ми були би інший народ. Але все одно ми залишилися, ми є і будемо. Я дякую вам за увагу і слава Україні!